Друзі, нагадаю вам, ви дивитеся проєкт «Консиліум» на першому міському телеканалі. Ми вже переходимо до нової теми, і вона пов'язана з тим, що має кожен із нас, той ресурс, і він, до речі, відновлюється в нас, якщо ми їм поділимося, це кров. Про донорство ми з вами періодично говоримо, піднімаємо цю тему. І вже дуже скоро, чотирнадцятого червня, Всесвітній день донора. І це ще один привід поговорити про те, як ми можемо допомагати зараз під час повномасштабної війни своїм співвітчизникам, своїм захисникам і захисницям, робити такі прості речі, які насправді дуже вартують. І допоможе нам в цьому питанні Олена Вельможко, координаторка міського проєкту «Донор Одеса». Пані Олена, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Олена, що от е, сьогодні, давайте от нагадаємо з вашого досвіду, як людини, що керує таким масштабним проєктом, який знає кожен одесит, що означає е, бути донором крові? Як змінилося це поняття не просто за десять-двадцять років, а просто от за останні роки повномасштабної війни, е, того періоду, який от найскладніший в історії нашого життя?
Взагалі слово «донація», воно походить від латинського слова «донаре», що значить дарувати. Тобто донор – це людина, яка готова щось подарувати безвозмездно, тобто даром, на волонтерських засадах іншій людині, в даному випадку поділитися часточкою своєї крові. І, звичайно, це було затребувано завжди у мирний час, оскільки переливання крові потрібно при багатьох захворюваннях, при важких травмах, Д Т П тощо. Але з початком повномасштабної війни українці дуже згуртувалися навколо соціально важливих питань, в тому числі навколо донорства крові, оскільки ми розуміємо, що це не лише звичні мирні потреби, які нікуди не ділися, а це ще наші захисники, захисниці та всі постраждали внаслідок ворожої агресії. Тому сьогодні донорство крові – це не лише про добру справу, це не лише про бажання покращити таким чином стан свого здоров'я, а це ще й про те, які ми громадяни, які ми українці, це про наше об'єднання, згуртованість та нашу сталість та досконалість як громадянського суспільства.
Дуже часто в різних е, інформаційних таких пабліках чи платформах ми бачимо, е, навіть таких всеукраїнських таких медіа, е, коли по областях навіть пишуть, де і яка група крові потрібна, де потрібні донори. І е, я так розумію, ну, що, звісно, обстріли продовжуються, продовжується війна, продовжують е, люди страждати і е, потреба не спадає. Але чи отой, знаєте, казацький драйв, як його називали на початку, коли люди були от настільки е, згуртовані, настільки хотіли всюди допомогти. Тут я здам кров, тут я барикади побудую, тут я ще щось зроблю. Наскільки знизився цей градус, чи потрібно зараз більше роботи проводити, щоб от всіх цих людей, потрібних тут і зараз, долучити до справи?
Ми з вами маємо розуміти одну просту річ. Агресія на, до України, вона нікуди не ділася. Ми знаходимося під постійним нападом. Ми вже з вами стільки вистояли, стільки пережили, стільки допомогли, що ну просто, знаєте, буде якось обідно зараз здатися і перекреслити все, що зроблено до цього. Дуже, звичайно, важко там і волонтерам, які залучають там фінансові донати, і волонтерам, які займаються пошуком донорів крові, але ми розуміємо, що у нас немає іншого виходу, окрім як продовжувати діяти. І «Донор Одеса» – це взагалі така цікава історія, це проєкт, який виріс зі звичайного телеграм-каналу. І спочатку ми просто збирали телефони людей, які просто хочуть здати кров. Але за ці роки ми провели дуже велику роботу, по-перше, практично в плані залучення донорів. Вже е, можу з гордістю сказати цифру понад тринадцять тисяч донацій здійснено з початку війни. І це цифра така приблизна, вона навіть більша, оскільки ми фіксуємо тільки людей, які зареєструвалися, прийшли, здали кров, і ми там зі станції переливання нам відзвітувалися. Але ми завдяки міським там всім ресурсам, завдяки департаменту інформації, завдяки управлінню реклами ми постійно проводимо рекламні кампанії, тому людина, яка йшла по вулиці, там побачила сітілайт чи банер, запам'ятала, що там можна здати кров, і потім колись прийшла, ми її, знаєте, навіть не зафіксуємо, але це, як то кажуть, роби добро та відпускай його по воді. Тому ми можемо долучатися про це і, звичайно, ваші ефіри – це також така стала постійна інформаційна підтримка. І люди, які нас зараз почують, вони мають знати, що донорство крові – це класно, це корисно для донора, це рятує життя. І оскільки зараз такий час важкий, ви ніколи не знаєте, кому завтра може знадобитися ця кров. Може, це якийсь там, не дай Боже, наш знайомий, наш якийсь там друг, там людина, там співробітник. Тому це те добро, яке ми, як члени громадянського суспільства, маємо робити на сталій основі.
Ви знаєте, Я навіть хочу тут, знаєте, доповнити вас, це, мабуть, навіть не реклама, те, про що ми говоримо, про різну інформацію, це інформаційна така мотивуюча кампанія, так, тому що реклама, вона зазвичай що робить? Вона щось долучає щось купити або до чогось долучитися, а тут різними отакими важелями, якимось такими спостереженнями дуже тонкими, психологічними, душевними, якимось історичними, в людях оце вмикається та, знаєте, те світло, про яке ви говорите, про те, що е, треба піти. Чи покривають наразі е, наші донори, які є у нас в е, місті, потреби, що є? Е, чи є така можливість долучити стільки, скільки от є потреби?
Я би навіть, знаєте, сказала не реклама слова, а слово є таке гарне промоція. Ось ми займаємося промоцією, тобто просуванням цієї ідеї і її поширенням.
О, так.
А унікальність проєкту «Донор Одеса» в тому, що він з першого свого дня існування не просто е, пропагував донорство, а працював з конкретними потребами і запитами медичних закладів, які нам давали запити, продовжують давати, скільки саме їм потрібно донорів якої групи. І ви знаєте, що є такий ефект психологічний, що якщо сказати, що там приходьте всі здавати кров, то не всі прийдуть, а може і не прийде ніхто. Але якщо людина реєструється в системі, а їй там дзвонить там волонтер чи медик, вона підтверджує, що вона прийде, це вже підвищує її відповідальність. І а, завдяки цій системі нам вдалося дійсно проконтролювати а, задоволення запитів і а, цивільної станції переливання крові, і, що особливо важливо, військового центру переливання, проконтролювати кожну людину, яка прийде там здавати кров для військових. Ми знаємо, хто це. Це взагалі великі друзі нашого проєкту. Ми за ці роки е, На, на базі проєкту «Донор Одеса» утворилася така спільнота, і ми стараємося, окрім там закликів «прийдіть здавати кров», ми намагаємося для донорів проводити якісь розважальні, організаційні, там, релаксаційні, якісь такі психоемоційні заходи для того, щоб ці люди вони відчували вдячність зі сторони міста Одеси, зі сторони суспільства, щоб вони знали, що їх діяльність, те, що вони роблять, вона дуже оцінена і дуже там багато і бізнесів долучається до якихось акцій, і міських структур. І те, що ми можемо там віддати, поділитися, подякувати, те, що нам там не дуже складно, повірте, для донорів це дуже цінно кожного разу чути спасибі за свою величезну роботу.
Знаєте, я назавжди з нашого першого ефіру, коли ви прийшли до мене в цю студію, я, я всім повторюю Вашу фразу про те, що донорство – це така відновлювальна насправді річ, коли з гаманця дістанеш двісті гривень і пожертвуєш на турнікет військовому, ніхто тобі не підійде, двісті гривень назад у гаманець не покладе. За просто так, за спасибі. А якщо ти поділишся своєю кров'ю, вона відновиться і навіть тобі краще стане стан твого здоров'я, для твоїх судин, для твого серця. Я все, це все переказую своїм знайомим для того, щоб їх, знаєте, мотивувати до донорства. Але зараз повторю вам декілька фраз, які чую від людей, які ніколи не долучалися. Ну, перше, вони всі хочуть, ті, хто хоче, я от для когось не хочу, хочу для військового. Оце прям якась, знаєте, такий вектор. Всі ми люди, ми всі, завтра кожен з нас може потребувати крові і е, можемо почути, що нам хтось не хоче ділитися кров'ю, а тільки для військових. Я впевнена, що е, в деякій категорії людей ця вдячність до військових, вона така велика, що вони хочуть тільки їм донатити кров. Е, чи буває у вас таке, чи пишуть вам такі запроси, такі запити у вашому каналі?
А знаєте, у військових є ще родини, є там дружини, діти, батьки, і тому, по-перше, здаючи кров, ви, може, здаєте її, ну, не для військового, а може для якоїсь близької людини. Але я, якщо є такі люди, є, їх не дуже багато, яким це важливо. Ми поважаємо кожну думку і кожне бажання, бо кожен мотив, з яким людина не прийшла б рятувати життя, він є цінним. Тому проєкт «Донор Одеса» може надати можливість здати кров таким чином, що ви точно будете впевнені, що вона буде перелита саме захиснику України. Така можливість в нас є за попередньою реєстрацією на телеграм-каналі.
Головне – долучатися, та?
Головне долучатися.
<laughs> А не, а не тільки говорити.
Хтось здає там для дітей онкохворих в дитячій лікарні, хтось здає для військових, хтось здає байдуже для кого, хтось здає для знайомих. Це абсолютно неважливо. Всі ці добрі справи, вони об'єднуються у таку великий загальний потік добра.
Так, друге питання, яке постає дуже часто, питають, а які є сучасні методи тестування і безпеки, які е, впроваджено для захисту і реципієнта, і донора, наскільки вони потужні і контрольовані?
А що стосується донора, то весь інструментарій, який е, з, е, контактує з місцем, де беруть кров, там, там де голка, там система, він не просто стерильний, він одноразовий. Тобто він в присутності донора розпаковується, після того, як людина здала кров, він знищується. Тому всі там медичні працівники дотримуються всіх На станціях офіційних, з якими ми співпрацюємо, усіх вимог безпеки, працюють там у захисних засобів, тому жодного разу, щоб донор там щось отримав, якусь там хворобу через здачу крові, у нас не було, тому що це просто фізично неможливо. А для того, щоб ця кров була безпечна для реципієнта, ми розуміємо, що іноді є там деякі інфекції, з якими людина може ходити і не знати, що вони у неї є. Ви також не переймайтеся. Вся донорська кров, вона після здачі перевіряється в обов'язковому порядку на ВІЛ, вірусні гепатити Б, С, сифіліс, а також е, йде її там обробка, розділення на фракції. В нас на міській переливанні, станції переливання крові міською радою закуплено от буквально там рік тому дуже класне сучасне обладнання, яке дозволяє цю кров дослідити по дуже великій кількості параметрів. Тому сьогодні місто Одеса, рівень переливання крові у місті Одесі на базі нашого міського відділення трансфузіології, він сучасний, він європейський, це комфортне, красиве відділення, воно в таких позитивно синьо-жовтих тонах, воно було створено міською владою ще до війни, але воно стало зараз дуже-дуже на часі, дуже слушно, як то кажуть, на часі.
Символічним, так? Знаєте, а от хотілося б також почути про тих людей, от знаєте, коли ви бачите тих, хто от перше цей якийсь страх переборов чогось, навіть люди, мені здається, дехто й крові боїться, просто виду крові, і, і це зупиняє іноді людину, що вона може, ну, не піти. Але от все вони вирішили, вони всі дотрималися всіх норм, і ми ще раз повторимо, що в телеграм-каналі «Донор Одеса» там і є вже пам'ятки, так, щодо того, як харчуватися перед донацією, чого, які протипокази невеликі існують, все це можна одразу побачити. Ми зараз всі сидимо в соцмережах, так от в телеграм-каналі саме і можна це побачити. Всі питання, якщо ви не зрозуміли, то переспрос-, перепитати ще раз щодо саме свого стану у експертів. Так от, коли ви бачите людину, яка пройшла оці всі свої перепони, вирішила, прийшла і а, першу донацію зробила. Що змінюється у свідомості людини? Як, як людина себе почуває? Поділіться, будь ласка.
А знаєте, медики-трансфузіологи, які багато років працюють і в Україні, і за кордоном, є таке в них поняття, навіть називається warm glove, тепла рукавичка. Це після здачі цієї крові а наступає практично, ну, у більшості людей такий, знаєте, ефект піднесення, як ви сказали, є якісь страхи, там, якщо там побоювання. А такі люди також приходять. У нас є донор, який просто боїться виду крові, але він знає свою цю психологічну особливість, він постійний донор, там таке комфортне крісло, можна лежати і не дивитися на ту кров.
І наступає такий ефект від того, що ти зробив добру справу, він дуже потужний, такий, не знаю, може, катарсис, відчуття такої, знаєте, психоемоційного повного комфорту. І, звичайно, за регулярною донацією хоча б раз на рік наступає з часом ще й такий потужний захисний фізіологічний ефект захисту серцево-судинної системи людини, яка є донором. Тому що такі регулярні невеличкі кроводачі, вони дуже класно тренують серцево-судинну систему, воно зменшує навантаження на судини, зменшує у людей, схильних для, до гіпертонії, артеріальний тиск. У людей, які схильні до атеросклерозу, воно дуже покращує співвідношення між поганим так званим та добрим холестерином. Тому з кожною, кожною донацією ваш організм стає здоровішим. А щоб ви не боялися, що ви віддасте ну, занадто багато крові, кожен раз перед тим, як взяти людину на донацію, в неї беруть попередньо краплину крові з пальця, роблять аналіз на гемоглобін і далі запускають процедуру тільки якщо гемоглобін в нормі.
Угу.
Тобто це така регулярний чекап організму, і таким чином ви, до речі, можете, можете відслідити, якщо там є якийсь там залізодефіцит, якісь там анемія на доклінічному стані, коли немає ніякої симптоматики.
Ще одне, знаєте, одна ініціатива, яка дуже е, мені подобається, і в тому числі е, щодо нашої розмови про страхи, коли ти, може, один е, там в родині сидиш і думаєш, ага, я ж хочу там е, зробити донацію, але я ж піду один, а от ні, а хто мене підтримає? Є донації колективні. І дуже часто в консиліумі ми говоримо, коли оголошуємо новини про те, що долучаються колективи медичні, колективи там різних бізнесів. Нещодавно була новина про Національний університет Мечникова, який там собі навіть рекорди ставив з цього приводу. І тут, я розумію, прям взагалі класна річ. Тут люди йдуть дружнім колективом, не страшно, всі разом, і всі як команда, і велика донація, і місту, і пацієнтам супер, і людям також. І я впевнена, що після цього ще у приватному бізнесі ще й отримають вихідний, бо всі ж разом прийшли працювати. Можна потім і відпочити всім разом, якось так обговорити цей досвід, так?
Так, вихідні за здачу крові взагалі вони, ну, мають бути офіційні, два вихідні дні додаткові. І в нас також дуже багато, і університет Мечникова, ми дуже вдячні профкому. Це така перша така потужна акція, сто шістдесят років цього року виповнюється ОНУ, і сто шістдесят донорів, вони продовжують ще донацію, збирають цю цифру. Я думаю, що це гарний приклад. Одеса подає навіть для всієї України така, ну, велика кількість за такий короткий проміжок часу. Колективи приходять. На чотирнадцяте лютого ми вже декілька років проводимо акцію. У нас приходять здавати кров закохані пари. Ми робимо для них свята, там такі особливі подарунки якісь. Це, знаєте, там в ресторан там, чи кудись там на шопінг можуть піти всі, але не багато хто може поділитися такими класними спогадами. Тому так, якщо вам лячно, якщо вам сумно, будь ласка, ми можемо організувати вам колективну донацію як у відділенні. Якщо у вас велика фірма, там більше двадцяти-двадцяти п'яти людей, це може бути виїхати до вас. Дуже класна у нас була нещодавна історія. Одеська єврейська громада, Хабад Шамрей Шабос робила якась таку виїзну донацію у себе у приміщенні, і прийшов головний равін Одеси та півдня України, який також поділився ці, тим, що ну, для єврейської спільноти, взагалі для Ізраїля донорство – це така, знаєте, добра справа, яку люди просто вносять в свій календар, яку планують, яка для них, знаєте, як частина Частина щоденної, ну і не щоденної, частина повсякденної рутини, як, знаєте, там ходити у спортзал, там займатися своїм здоров'ям, відвідувати стоматологами, і там десь є у графіку донорства крові, і це дуже класно.
Угу. Угу. Насправді так, і особливо мені хотілося підкреслити щодо студентів, які долучаються. Це ж вони, от все це, ці студенти, понад сто п'ятдесят людей, вони просто понесуть це далі в свої родини, до своїх друзів. Це просто такі будуть вже амбасадори донорства, тому що вони, по-перше, скажуть, що це не страшно, вони будуть натхненні тим патріотичним відчуттям допомоги, що вони долучилися, як ви кажете. І, в, і вони насправді, я сподіваюся, зроблять це традицією, традицією своєї родини в майбутньому. До речі, щодо Дня закоханих, ми з вами саме перед етером говорили про те, що навіть наш поштовий оператор, це Укрпошта, долучилася до промоції донорства крові, і до чотирнадцятого червня, до Всесвітнього дня донора, буде випущено поштову марку, присвячену саме донорам. І на цій марці ми вже бачили ескіз, там є закохані, які разом, може, побачили, до речі, наш досвід одеський, ці розробники і художники цієї марки, Це донорство – це любов, донорство – це життя, і тому там хлопець, дівчина і серце. Серце – це як приєм, при, приймач крові, який наповнюється, і це дуже символічна марка, яку, я впевнена, ну, по-перше, вона теж понесе знання, а по-друге, багато хто захоче мати з донорів у себе в колекції, як і котика, я бачу, ви також принесли нам нашого улюбленого одеського котика.
Так, я б... Я без котика нікуди не хожу. Давайте покажемо котика. Ми продовжуємо дарувати нашим донорам такі класні стікери. Ми там також інший мерч робимо, там футболки, там плануємо, ну, щоб люди могли, знаєте, а, якось це побачити.
Угу.
Знаєте, кожен раз це підтвердження, що ти зробив добру справу. Ти бачиш, і твоє серце наповнюється дійсно теплом та любов'ю.
І от, знаєте, наостанок ви вже згадали Ізраїль. Чи надихаєтеся, роблячи цю добру справу, ще досвідом якихось країн, де донорство впроваджено на от такому рівні соціальної відповідальності, де не треба долучати, не треба вмовляти, а просто, а це, мабуть, не знаю, з парти дитячого садочка, діточкам вже це якось пояснюється, і вони зростають з цим відчуттям допомоги.
Знаєте, ми зараз, окрім того, що займаємося практичним пошуком донорів, займаємося ще також тим, щоб імплантувати донорство як частину, знаєте, от суспільного середовища. Як, знаєте, таке поняття, як product placement, коли, коли там, там в фільмах десь показують якусь там марку, там, певно, там часів чи там автівки.
Угу.
А ми кажемо про те, що донорство і інформація про те, як стати донором, вона должна, повинна стати частиною нашого середовища. Зараз за підтримкою управління реклами дуже їм вдячні. Запускаємо дуже класну, цікаву, незвичну інформаційну кампанію. А в нас дуже гарний досвід співпраці з одеськими митцями. Це викладачі, студенти нашого художнього графічного факультету педуніверситету Ушинського. А під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Дмитра Величка студенти та викладачі минулого року створили плакати, які, ну, знаєте, творчо переосмислюють тему донорства.
Угу.
І от буквально зараз скоро їх побачить вся Одеса. І також ми чотирнадцятого червня у міському суду Одеси спільно з комунальним підприємством «Парки Одеси» будемо проводити великий такий святковий захід, будемо святкувати День донора. Там також зробимо виставку плакатів, дитячих малюнків та таких дуже цікавих три де арт-об'єктів. Це перший взагалі такий досвід для України. Тому е, ми запрошуємо.
Це субота, так?
Це субота, чотирнадцятого, вихідний день, з тринадцятої години ми у міському саду.
Це вихідний день. Прекрасний, прекрасний.
Приходьте, ви можете там дізнатися більше про донорство, а можете просто послухати гарну музику та провести час.
Дякуємо за, за запрошення. Обов'язково собі в календар додавайте чотирнадцяте червня, Всесвітній день донора, прекрасний Одеський міський сад, де просто навіть і без свята гарно гуляти, а тут ще й прекрасна музика і цікава інформація. Дякую вам. Нагадаю глядачам, Олена Вельможко, координаторка міського проєкту «Донор Одеса», була із нами у студії. Дякуємо за те, що робите, за те, що невпинно розвиваєте і впроваджуєте інститут донорства в нашому місті. І сподіваюся, що все більше людей будуть чути і долучатися до цієї гарної справи. Нашим глядачам бажаю гарного здоров'я. До зустрічі за тиждень.